Це захід для діточок Мелітопольського району присвячений. Тому сьогодні захід – це буде святковий концерт, подарунки, фотозони, все-все-все, щоб діткам хоч якось смягчити ту обстановку, яка сьогодні йде у нас в Україні, на жаль. Такі заходи важливі не тільки для діток, а для батьків також, тому що вони розуміють, що їх не залишили, їх не оставили, і хтось про них піклується.
Все так, тільки без батьків, без рідних, з дитиною, з чоловіком, з декількома <laughs> друзів, які тут вже знайшлись. А так, всі рідні там, тому було б, звичайно, <laughs> краще, якби всі були разом в такі новорічні свята. Для дитини це як розважальний якийсь захід. Ну, а мені також, щоб її чимось порадувати. Тут будуть фотографи, казали, аніматори. Ну, новорічний настрій <laughs> дитині. Мабуть, завдяки дитині він і з'являється, тому що якби, мабуть, її не було, то, можливо, ці свята би зараз не так сприймались.
Ми діткам постійно стараємося, діткам, щоб була якась згадка. Багато дітей, хто там пишуть письма Святому Миколаю. І скільки я не читав, скільки я не бачив, діти пишуть мир. Ну, ми чуть-чуть розбавляємо, щоб дітки почувствували, що таке Святий Миколай, що таке подаруночки. Сьогодні на 200 дітей розраховано. Аніматори, Святий Миколай, годинку будуть з дітьми займатися аніматори, потім в кінці солодкі подаруночки будуть діткам роздавати. Святий Миколай.
Звісно, для спілкування. От сидимо і дивимось, де ж наші земляки. Нам дуже сумно. Ми дуже сумуємо за домом своїм. Але ж так потрібно жити, тому що діти працюють, а ми з онукою. Це радість одна у нас. Миру, головне, здоров'я, терпіння. І все буде щастя, все буде.
Щастя.
Віримо, віри, надії і любові.
Все буде. Все буде Україна!